Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на Теслі Емі. Це у нас Тесла на відключення припасів. Так. Запікався я в каточку, це у нас режимчик Джагернаут. Ну, тут саме головне, щоб мені Джаггера не дали. Так, де всі? Ставимо мінку. Тут бачу, хтось є. Ага. Вінс з заморозкою. Так, магнум самознищується. О! Нормально, забираємо. Оце то я забрав. І зразу мене магнум виносить. Так, ще не я Джагернаута вбиваю. Так, ну що, летимо далі. Зараз я трошки пограю і поміняю собі модулі, бо я так дивлюсь, що тут магнуми. А магнуми мене розбирають здалека. Так. Так, ну тут я хотів підривником <laughs> забрати, а забирає підривником він мене. Так, магнум, страйкер. Так, що в них ще там є? Молот. Ну, в принципі, в мене тільки від магнуму тут можна поставити. У мене тут від молота вже стоїть. Так. Випадково кинув гранату, поки розвертався. Де їхній джагернаут? Я не бачу. Так, все, поміняємо. Магнум, страйкер, молот. Бо щось я тут дуже ваншотний. Не знаю, чи цей модуль мені допоможе від магнума. Все-таки я граю тут з дроном Ловкач. Так, ставимо тут міну. Так, релька по мені залітає так непогано. Так, і розбирає мене Твінс. Два твінса тут є в катці. Ну блін, дали мені джагернаута. Ну я навіть налаштування змінювати не буду. Пограю так, як можу.
Оп. Нормально. Так, ну що я поїду до Джаггера? Ага, поїхав до Джаггера. Вмазав. Нічого собі, два рази попав по хантеру, а йому хоч би що. Нормально, я ще й Джаггера вбив. Це я навіть налаштування на клавіатуру не поставив. Але мене тут шафтик лікує. Так, добре, що мене виносить Вікінг своїм овердрайвом, і тепер я поїду далі грати на Теслі. Так, ставимо мінку. Так, тут уже купа мін. Ну нічого, я цього мінера забираю підривником. Відключаю припаси зразу. Твінсу. Так, де Джаггер? Ага, аж там. Гранаточку їм туди вниз. Щоб не розслаблялись. Я просто не пам'ятаю, чи цей з підривником грає. Титанчик. Шафтик, ні, не з підривником. Так, є в мене вже овердрайв. Оцей, мабуть, з підривником грає. Бо я пам'ятаю, що з самого початку катки я на когось налетів.
Так, забираємо вікінга підривником. Ну, в принципі, Тесла непогана. Критує дуже часто, я б сказав. Так. О, смоки. З другого пострілу зразу кріт залетів. Ну що, спробуємо заїхати. Ага, там Джагернаута. Так, виносить мене шафтик, треба було спочатку його вбивати. Так. Бачите, з другого пострілу зразу відключає припаси. Хороший пристрій. Оцей грає з підривником. Так. Треба заховатись. Так. Ну і в принципі мені тут ще хороша команда попалась. Їдуть Джагернаута, вбивають. Так, я ще тут самознищився. Дуже близько свій шар запускаю по супернику. Що мене забирає сплешем. Так, ну все, виграємо ми цю каточку. Так, друзі, ну що, якщо вам сподобався огляд на Теслу Емі, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.